Програма вперед на Олімп вітає вас у цьому випуску. Ви побачите, як у міжнародному дитячому центрі Артек, що у столичній пущі водиці проходить всеукраїнський проект національного олімпійського комітету Олімпійське лелачення. Буде цікаво. На зміну літу прийшла осінь час навчань дощів та теплого одягу. А в міжнародному дитячому центрі Артек на зміну осінній ранкові тиші прийшов багатоголосний дитячий гамір. А все через те, що тут розпочався всеукраїнський фінал проєкту «Олімпійське лечення, який шостий рік поспіль проходить за ініціативи Олімпійського комітету. Протягом року учні пятих шостів класів з майже чотирьох тисяч шкіл виборювали право представляти свою область у найголовнішому старті сезону, щоб попасти до фінального етапу. По спочатку необхідно було перемогти у турнірах на першість міста, району області. У відборі, окрім фізичної підготовки, діти демонстрували також свої розумові здібності під час презентації команд та у олімпійській вікторійні. А в урочистій церемонії відкриття участь прийняли вдатні українські спортсмени. Анна Бесонова свою останню бронзову нагороду Олімпійських ігор отримала ще у 2008 році. Але, судячи з овації дітей, вони добре знають про її успіхи. Сама Ганна каже, що такі зустрічі. важны как для детей, так и для спортсменов. Мне кажется, можно просто посмотреть на лица детей и понять, что это мероприятие им нравится, они в восторге, они получают удовольствие. Плюс, в любом случае, они оздоравливаются, у них новые связи появляются, они чему-то учатся. Естественно, это мероприятие очень важно для нас и для детей, потому что дети нас в скором времени заменят, это наше будущее, поэтому... Ми з удовольствием приїжджаємо на такі мероприятия, особливо в такому прекрасному місці. Цікаво було дізнатися, чим саме художня гімнастика може зацікавити маленьких дівчат та їх батьків. Слушайте, ну это дуже э, дівчачий вид спорту. Всі дівчатки хочуть бути красивими. Потужна гімнастика це один із найкращих виборів. И для девочки, потому что девочки становятся красивыми, они слышат музыку, у них ровная саночка, они худенькие, невесты на расхват. И, ну слушайте, ну там много столько плюсов. И уступаешь по всему миру, и. Ты умеешь шпагаты богатый, крутить ленточкой, сделать булавами такими вещи, которые никогда никто, простой человек, который не знает о гимнастике, никогда не повторит. Мне кажется, это здорово, но самое главное, что а, это спорт, это дисциплина, что в жизни девчонкам очень пригодится. Я вас призываю к тому, что ребенка нужно отводить спортивную секцию. Я сейчас говорю о, о всех видах спорта, не только художественной гимнастики. У нас их много, очень много секций. А, не бойтесь, доверьтесь, просто дайте ребенку выбор, Пусть він спробує. Якщо йому це подобається, не мешайте. Пусть він займається на здоров'я. Олімпійські чемпіонці Лондона Яні Шем'якіної випала незвична роль запалювати олімпійську чашу, яка в даному разі, як і в кожному таборі, виглядала як справжнє вогнище. На відкритті олімпійської лелечення Яна прийшла зі своєю племінницею. Цікаво було дізнатися, яким було дитинство Яни та чим фехтування може зацікавити дітей. У мене дитинство почалося напевно з років семи, коли я почала перші мої спортивні секції ходити на весної спортивні секції. Це були дуже багато різноманітні вони були і дзюдо, і пам'ятаю. Дуже багато танці, але не було фінансової можливості займатися. От і тому прийшла на фехтування завдяки тренеру, який подивився, побачив мій талант е і допоміг мені і фінансово. От тому в ті часи було важко. Я в багатодітній сім'ї виховувалась. От і тому завдяки тренеру. Е Досягла цих висот. Знаєте, для мене, коли я запропонувала ти на фехтування, я ну, сама не, не думала, що я настільки довго буду займатися таким видом спорту, бо танці, гімнастика це більш дівчачий вид спорту. Але пішла на фехтування. Мені сподобалось фехтування іменно не тим, що ми фехтували одразу. мені сподобався колектив, діти. Звичайно, тренерська любов до фехтування до нас, от І тому він влюбив з перших днів фехтування. А от чи віддала б я на свою племінницю так, на фехтування? Знаю, та, мій мій мій, мій, та чи пам'ятає дівчинка, яку медаль виграла так, її так. тітонька? Племінницю не хоче вона займатися фехтуванням. Вона займається художньою гімнастикою. Можливо, десь через пару років вона все-таки захоче піти на фехтування, але я ніколи її не буду заставляти. Це її право, її вибір. От мене ніхто не заставляв. А ти знаєш, яку медаль виграла твоя тітенька? Ні. <гум> як олімпійська чемпіонка стала Так? знає вона Знаю, в Лондоні, так? та знає, стидається. Вона знає, що в неї яна олімпійська чемпіонка, так, Сонюшка? Да, у нас Павла Тимощенко ще раз привітали з його успіхом на Олімпіаді, а також доручили почесну місію передачі прапора міжнародного дитячого центру Артек. Павло тренується під керівництвом свого батька, тому добре знає про важливість батьківської підтримки та необхідність занять. Спорт це цікаво, що це їм допоможе, що много людей, які добились, як вони виглядають, з ними можна пообщаться, Я думаю, что это очень важно. Этот образ. Это обязательно. Без родителей ничего не получается. Как бы воспитание. Я думаю, что каждый родитель должен воспитывать как бы какие-то олимпийские идеалы. Стараться воспитать здоровым, физически активным ребенка, чтобы он занимался спортом. А наши художники-гимнастки провели для детей ранковую зарядку. Мы с самого утра сюда приехали, чтобы провести детям разминку. Да, настроить их на позитивное утро, на позитивный их финал в их соревнованиях. Ну, нам кажется, мы удались, нам получилось это сделать. И ведь отзначили, что дети также интересовались и их видом спорту. нам подходили даже маленькие девочки, которые говорят, что вот я занимаюсь гимнастикой. И это, это приятно слышать, когда Человек подходит и говорит, что он хочет быть как ты, равняться на тебя. Это приятно, чтобы ребенок понял, что такое спорт, чтобы он любил, ценил и в будущем может быть защищал нашу страну на каких-то важных и, может быть, даже олимпийских. Юлія Прокопчук вже не вперше бере участь у дитячих проєктах. спілкується з дітьми, передаючи їм свій досвід. Очень приємно присутствие на таких мероприятиях, когда діти горят глаза у них то, що вони хочуть займатися спортом, дає какой-то толчок. Я думаю, что это вода и конечно исполнение пришков, красота то, что вот, День відкриття на дітей чекало. перше випробування. Кожна команда приготувала свою презентацію. Діти демонстрували злагодженість дій у танцях та акробатичних трюках. На самом деле, как это, это вообще отличный способ развития, в каком-то детском уровне на детском уровне, особенно если это интересно. Я думаю, что да. так. Ну, насчёт именно тут есть вопрос: какой? без э, и, и спорта или профессиональная деятельность. То есть, наверное, профессиональная деятельность была бы сложной. Я не, не очень хотел бы, потому что это соревновательный стресс, не, не зависит от пятиборец, зависит от любого спорта, это напряжение, как бы достаточно сложное и нагрузки, те, которые приходится преодолевать, не, не, как бы как родитель, как своему ребенку не, не посоветовал бы. Но ну, как занятие спортом, как деятельность, как общение с, деть, с другими людьми, которые занимаются спортом, это не передать, потому что коллектив, он всегда любой спортивный коллектив, любая команда, даже если это индивидуальные виды спорта, все равно дарят вот эту дружбу, которая в принципе остается на долгие годы, на всю жизнь. И я у ну, тех людей, которые занимались, которые до сих пор общаешься, ну, и даже вот спустя много лет ты видишь, насколько это тесно, насколько это помогает, насколько это в жизни дает какие-то... Положитими результати перед ними стояло нелегке завдання запам'ятати свою позицію, порядок дій, а також що та коли говорити. До складу журі увійшов призер Олімпійських ігор у Лондоні. Денис Берінчик. Денис розповів нам, чого не вистачає в дитинстві, яким треба бути, щоб досягти успіху у боксі, та залишив своє побажання дітям. Я думаю, що тільки внимання і мабуть, любов, та котрої можна сказати, не вистачає всім дітям в нашій країні. Ну мабуть... Те, может, регалии, может, какие-нибудь либо понимание, либо защита, можно сказать, себя, либо где-то, можно сказать, в теплых, либо в школе. Ну а так даже не знаю. Наверное, это треба... надо любить сердцем, можно сказать, драку Быть самим собой и обращать внимание на можно сказать, на, на взрослое поколение, то тобто есть на нас, чтобы стремиться вперед и завоювати медали, потому что это наше можно сказать, будущее и наша опора. Журі не легко було обрати переможця, адже всі команди ретельно готувалися В свою чергу, самі діти спокійно та зважено аналізують свої виступи. Насамкілі очень тяжело, очі на деле, дуже важко, дуже достойних соперників. у усіх така ловка, такі. Тактики, соперники очень сильные все. Очень переживали, но презентация у нас на седьмом месте из 25. Я считаю, что это сильно. Вот С эстафетами мы, мы чуть-чуть подложили. Да, хотелось, чтобы хотя бы в десятку вошли. Но еще два испытания впереди, артбол и олимпиада. Думаем, что по олимпиаде хорошие результаты покажем. Мы... За три дня подготовились, ну, нормально, но есть команды, которые сделали, да, и год, и полтора года тренировались. Стремимся стать, ну, как олимпийцы, бегать, прыгать на олимпийских играх. А я сама гимнастка, хотела бы, конечно, стать как Лилия, не знаю, думаю, все, пол... да, думаю, все получится. Важкий вибір, але хтось все ж таки має стати переможцем і цього разу перемогли представники Тернополя. Презентації ми зайняли в хороше місце. Нам дуже сподобалось також команди з ну з інших областей мали хороші місця ну, гарні презентації в них були. Наступного дня прийшла черга естафети, і це була не одноманітна біганина з передаванням палички. Естафета складалася з 12 етапів: 6 для хлопчиків та 6 для дівчат. На першому етапі хлопчики демонстрували вправність у роботі з футбольним м'ячем. Далі вони передавали естафету дівчатам, а вони як можна швидше бігли з тенісною ракеткою та м'ячиком до наступного фінішу. Наступні вправи з баскетбольними м'ячами. Спочатку хлопці брали під пахви м'ячі та стрімгалову мчали до наступного етапу. А там дівчата намагалися довести, що вони з м'ячом на ти. Після цього по черзі пробігти крізь кільця. А якщо зачепиш хоча б одне, до результату твоєї команди додадуть штрафні секунди. Кільця на місці і прийшов час саджання картоплі та збирання врожаю. Чим ближче фініш, тим більше переживань у тих, хто вже виконав своє завдання. А на їх друзів по команді чекали класики, біг з бар'єрами та на фініші стрибки через лежачі сходи. А найкращими у стафеті стали представники Київської та Тернопільської областей. Зайняли перше місце. Ми дуже довго готувалися. Ми були дуже впевнені в себе. На різноманітні запитання юних спортсменів відповідали Лілія Подкопаєва, Георгій Зантарая, Дмитро Мітрофанов та Катерина Садурська. Діти добре підготувалися до зустрічі. Одразу перед мікрофоном утворилася черга. Лілія Подкопаєва перемагала на Олімпійських іграх 1996 року. Але й зараз присутні в залі діти, які на той час ще навіть не народились, добре знали, хто перед ними, та задавали питання зірковій гості. Сама Лілія детально розповіла про своє дитинство перші кроки у спортивній кар'єрі. А також розповіла, які на її думку сучасні діти. они современные, они а, очень образованные, они очень интересующиеся, они много чего знают, потому что благодаря интернету и средствам массовой информации а, стало все очень доступно и сегодня общение было потрясающим. Мне так понравилось, там чувствовалось тепло и а, взаимопонимание и вот контакт произошел. Иногда сложно, в общем-то, ну, как бы знаете, вот найти этот контакт а, с залом. Это не один человек, это не, даже не группа, там, там из пяти шести да, людей, это 300 человек, 300 детей, с которыми нужно найти вот эту вот, а, такую, знаете, такой моментик, где ты сможешь поделиться и рассказать, и чтобы им было интересно. Я думаю, что когда средства массовой информации говорят о людях, которые в своей стране прошли определенный путь и сделали что-то, конечно, дети будут знать. И мне кажется, чем больше будет таких встреч, чем больше будет интересных телевизионных проектов, связанных со спортсменами, и там будет показана и рассказана их история, история успеха, их путь. Дети будут знать, и детям нужны правильные ориентиры. Они как губка, они впитывают все то, что им показывают и рассказывают. И я думаю, что вот такие вот моменты в жизни для них будут очень важны. Я вспоминаю себя ребенком, когда я встретилась первый раз с Полиной Стаховой или Людмилой Турищевой, когда на меня обратили внимание, у меня загорелись глаза. А ведь это самое важное, когда есть блеск в глазах, потому Потому что это заряжает всех, и тренеров, и самого себя. А вот если вы давно хотели отдать свою дитину в спортивную гимнастику, но долго не решили, доверьтесь думке Лилии Подкопаевой. Во-первых, я хочу сказать, что вы большие молодцы, что отдали детей на гимнастику. И неважно, как долго они будут заниматься гимнастикой. Гимнастика – это та база, тот фундамент, который в жизни пригодится в любом деле. Потому что это координация, это чувство ответственности, это командный дух, это все только положительные моменты в копилку вашего ребенка. Другой вопрос, если ребенку это будет нравиться впоследствии, а, заставлять нельзя, нужно влюбить ребенка. И вот такие встречи мотивационные, они как раз могут влюбить ребенка в какой-то вид спорта. Мы проводили фестиваль «Золотая лилия», который показывал всю красоту и волшебство вообще спорта в целом. И когда мы видели после завершения фестиваля, когда дети выскакивали на сцену, начинали пытаться повторить сальто, кувырок, колесо. Вот, вот, не нужна никакая там, знаете, там дрын, чтобы загонять ребенка в зал, в спортивную секцию. Нужно просто показать красоту. У Дмитра Митрофанова дети цікавились, а чи памятає свою першу перемогу, скільки провів боев, та чи потрібні спортсменам знання. Конечно, надо учиться, надо, надо познавать информацию и вбирать ее, надо это полюбить и учиться. А спорт – это как помощь к учению. Это тоже учение, но чуть-чуть другого плана. И оно, если вместе будет, это будет вообще бомба. Ну, получится и умный, и сильный человек. Георгий Зантараев виховує свого сина, тому йому добре відомо, чи важко займатися вихованням. Ви знаєте, ні, люди говорять, що дуже важко, там, там, великі затрати фінансові з дітьми. Ну, я про свого дитину говорю, що там дуже важко, Или мне повезло с моими родителями и с моей женой, что я не, не ощутил тех тя тяжестей э, воспитания ребенка, вставания ночи и тому подобное. Э, так что я не скажу, что это самое приятное ощущение, которое есть. И после вот проигрыша на Олимпийских играх я могу утешать себя только то, что у меня есть ребенок. И вот я даже сегодня утром еду, почему-то у меня в голове, я думаю, что... Не думаю, а вот я еду, у меня в голове такая мысль она спонтанная. Я люблю своего там, ребенка. Почему-то больше всего. Я здесь в лесу как раз проезжал и думаю, че так? такое. На самом деле это круто. И я бы хотел бы еще нескольких детей. Они очень развитые, очень <laughs> там, в технике. Моему ребенку 4 года. Он уже круто клацает в айфоне и паде. Так что современные дети схватывают, я думаю, больше, чем, наверное, Ті, які були давно, а от Катерина Садурська не тільки відповідала на запитання дітей, а ще й провела з ними тренування у басейні. Дві години тренування пролетіли швидко та непомітно. Було дві групи. Перша була побольше, та німножечко поменше. Кінешні не всі діти слухаються, всі хочуть побулькатися, поігратися. Это нормально для детей. Я думаю, они получили удовольствие. Мы прошли несколько базовых упражнений для развития дыхания, для обучения азам плавания, в работы ногами, немножечко повходили в воду. В общем, я думаю, что-то новое они для себя вынесли. Одного часа это маловато. Тем более нужно с ними поработать немножечко в зале, познакомиться со всеми. Они все-таки не, не понимают, что за тетя пришла, а сейчас им что-то пытается рассказать и от них что-то. Мы поделали групповую работу, поделали эстафеты в воде. Я думаю, для детей такой игровой вариант он более интересный. Наш вид спорта может очень многое дать детям. Это и... хореографическая подготовка, акробатическая, плавание, групповая работа развитие музыкальных каких-то способностей, координация движения. Вот, допустим, я дала простое движение для детей, для них это сложновато, а для нас это вообще азы. И ну, для тех, кто понимает, что такое координация, они в принципе знают, что это очень важно для развития ребенка. Поэтому синхронное плавание я всем советую, как мальчикам, так и девочкам, потому что у нас мальчики тоже занимаются. И даже если они не будут выступать, то это им поможет в будущем. Мне понравилось. Я, конечно, никогда не хотела быть тренером, но это хороший опыт. И я думаю, в следующий раз, если такое, такая возможность будет, это уже будет немножечко по-другому. Я Буду давати якісь інші, важливі задання і ну, це цікаво. Сподіваємось, що вам також було цікаво. Вже в наступному нашому випуску ви побачите, як пройшла олімпійська вікторина та змагання з артболу. Це була програма Вперед на Олімп! На все добре! Вперед на Олімп! Вперед на Олімп! Вперед на Олімп!